У Житомирі попрощалися із загиблими військовими. На сесії Житомирської міської ради виділили 69 мільйонів гривень на укриття шкіл та садочків.
Сьогодні сума 69 мільйонів гривень додатково на укриття для шкіл, садочків.
На Житомирщині побудують завод та виготовлятимуть текстиль і будівельні матеріали з конопель.
Є зараз шанс, що буде працювати, що буде робоче місце, що буде перспектива для Житомирщини.
20 липня у Житомирі попрощалися із двома військовими, які загинули у боях за Україну – 26-річним Іваном Кононком та 33-річним Сергієм Діденком. Сергій Діденко працював у сфері інформаційних технологій, добровільно пішов захищати Україну у складі одного із підрозділів сухопутних військ. 11 липня 2023 року під час виконання бойового завдання Сергій Діденко загинув на сході України.
Скільки він прослужив?
Буквально 4 місяці. Так. Був в Десні на навчанні, а потім уже розподілився на схід нашої України і в п'ятій атаці, в п'ятому контрнаступі він загинув. Хоча він мав всі можливості не піти, але він очолив групу і не повернувся живим.
Сергій закінчив міський ліцей номер 23, згодом продовжив навчання у Житомирському торговельно-економічному коледжі на факультеті товарознавства та комерційна діяльність. Ірина, працівниця коледжу, згадує, що з Сергієм було завжди цікаво спілкуватися.
Важко говорити. Загинув наш випускник нашого коледжу, торговельно-економічний. Запам'ятався тим, що він от був такий філософ по життю. З ним було дуже цікаво спілкуватися. Такий, я ж кажу, добрий, чуйний, відповідальний. Завжди він цікавився справами. Як у вас справи? Чому ви не посміхаєтеся? Така чуйна дуже дитина.
Я думаю, що він був самим справжнім сином своєї України в першу чергу, тому що він не ховався. При всьому при тому, що в нього була можливість не взяти повістку, але він як справжній син неньки України пішов захищати. І сьогодні ми разом розділяємо з сім'єю і зі всією Житомирщиною, зі всією Україною це горе і пишаємося, що ми знали такого героя, який сьогодні став у стрій до небесного війська.
У Сергія залишились мати, батько, донечка.
13 липня 2023 року під час виконання бойового завдання на сході України загинув житомирянин Іван Кононко.
Іван Валерійович житомирянин, навчався у 14-й школі. Потім закінчив професійно-технічне училище міста Житомира. Згодом була строкова військова служба. Все життя своє працював за цивільними професіями у приватному бізнесі. З початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України став в ряди Збройних сил України. Загинув під час виконання бойового завдання на східних частині України.
Знаю його з малого. Дуже чемна дитина. Ну, його всі поважали. Довелося йому краще б нам воювати, але ж довелося. То не їхня доля.
Наталія понад 20 років дружить із родиною Кононко. Жінка розповідає, що Іван був дуже життєрадісним хлопцем і мав багато планів на життя.
Ваня у нас дуже світла людина, добра людина, розумний. Він ніколи нікого не образив. Так трапилося, що просто поклав своє життя. Дуже шкода. Дуже ще молодий, ще жити. Він будував плани. Він такий був життєрадісний. Коли приходив у відпустку, 8 числа ми зустрічалися. І все так швидко минуло.
Ну, Ванечку я знаю, моя сусідка, знаю з дитинства. Він як був, є і лишається для нас Ванечкою. І дякуючи таким, як йому, таким, як інші хлопці, які рано уходять від нас, які захищають нашу батьківщину, ми спимо в своїй хаті, в своєму ліжку. Все, не можу, царство небесне йому, хай з Богом спочиває.
Поховали Івана Кононка та Сергія Діденка на Смолянському військовому кладовищі.
У Житомирському ліцеї номер 20 завершують будівництво укриття. Про це розповів директор навчального закладу Борис Ведмеденко. За його словами, під час повітряної тривоги тут переховуватимуться більше 300 учнів та викладачів.
В січні-лютому ми розпочали отут роботу, і тут було ліквідоване болото, яке існувало з самого початку побудови школи в 63-му році, тому що тут високий рівень ґрунтових вод. 20 серпня підрядник обіцяла, що вона повністю закінчить всю роботу. Виконано звідси все це вивантажено, зроблена штукатурка он там уже, зроблено постелі і робиться вентиляція, яка отримали гроші буквально десь сьогодні.
Станом на 20 липня укриттів немає у 6 навчальних закладах Житомира, розповіла під час позачергової сесії міської ради перша заступниця директора міського департаменту освіти Світлана Ковтуненко.
І сьогодні додатково тільки на освіту 10 мільйонів виділяють для того, щоб аварійні там роботи, поточні ремонти. І крім того, ще Кошти, які на будівництво, управління капітального будівництва виділяють кошти, це великі кошти на проєктування, це воно не буде до 1 вересня деякі, але якщо це буде в цьому році, це також буде велика така перемога в тому плані, що ми ще більше можемо залучити дітей до навчання.
На минулій сесії також ми виділяли десятки мільйонів гривень для нашої освіти на укриття. Сьогодні сума 69 мільйонів гривень додатково на укриття для шкіл, садочків і інших закладів.
Леонід Харшан, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.
На Житомирщині в селі Рижани побудують завод та відродять текстильну промисловість та екологічне будівництво з технічних конопель. Про це на презентації проєкту «Зелений хаб» розповів Мішель Терещенко, українсько-французький підприємець, нащадок роду Терещенків. Чоловік говорить, що хоче відродити в Україні коноплярство і планує створити найбільшу в Європі плантацію промислових конопель.
Є старий лінозавод, і це старий лінозавод, який всі думали, більше ніколи не буде працювати, але є зараз шанс, що буде працювати, що буде робоче місце, що буде перспектива для Житомирщини, не тільки як аграрна галузина, теж для текстильної.
Мішель Терещенко каже, що завод Ма Рижани з перероблення конопель буде альтернативою льонокомбінату.
Ма китайською або персіанською це конопля, ма рижани йде дуже красиво. Раніше Житомирський комбінат, значить, ми були дуже важливе, дуже крупне підприємство, і ми сподіваємося, що скоро все буде ще працювати. Будемо працювати коноплю, будемо отримати длинного текстильного волокна для пряжі і для ткані. Можемо робити вишиванки, які будуть 100% made in Житомир. So це наша мрія.
Чоловік говорить, що будівництво індустріального парку розпочнеться за тиждень.
Сейчас фирмы, которые дают нам намірів приехать и уже будувати их завод на території парку, вони українські.
Підприємець каже, що перший посівний матеріал вирощують на Сумщині на 82 гектарах землі.
Наступна весна ми будемо сіяти 850 гектар по плану, і потім 1250, потім 2000 гектар. So, завод буде повний робота, коли будуть 2000 гектар. Наша земля, особливо Полісся, особливо северна від області, не дуже прибутна, тому що там субглина, глина, це не великий чорнозем. А для аграрної це питання, як отримати прибуток на землі, яка не дає високий урожай зернові або кукурудза, а конопля дає. Так що конопля, він Ми можемо отримати 7-8 тонн там зеленої маса за гектар без проблем. І це що нам треба для працювати.
Модератор проєкту «Зелений хаб» біодизайнер Олег Земнухов, який 20 років виготовляє взуття, одежу, страви з рослини технічної коноплі, говорить, що співпрацює з Мішелем Терещенком 10 років.
Ідея технопарку – це, звичайно, ідея пана Мішеля, конопляного технопарку. А я вже як партнер дуже хочу брати участь в переробці, тому що, розумієте, можна виростити коноплі. Зараз багато вже сіють коноплі, але ефективно їх використовувати як харчовий продукт, як будівельний матеріал, як текстильний матеріал. Тому ну, багато потрібно працювати, тому що технології світові, вони йдуть вперед, нам потрібно встигати.
Проєкт «Зелений хаб» презентували в рамках урбаністично-культурного фестивалю «Майстерня міста Житомира». Анжеліка Нестерчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.
Я так втомлююсь другий раз, наїжджуся то на Богунію, то на Корботовку, то на кладбище треба, сапку грабельки взяв, поїхав, я не жду транспорту.
Житомирянин Григорій на велосипеді їздить близько 20 років. Чоловік розповідає, що впродовж дня долає відстань близько 10 кілометрів.
Я стараюся більше двигатися. А велосипед – це мій ліпший друг. Їжджу я, поки не випаде перший сніг.
Григорій долучився до флешмобу «Велосипедом на роботу», який сьогодні відбувся в Житомирі. Розповідає, велосипедна інфраструктура в місті потребує змін.
Для велосипедистів, звісно, бажано, щоб трошечки десь на проїжджій частині, щоб було нам, щоб я їхав сміло. Тому що бувають шофера, водії, прижимають, зажимають, обганяють, стають спереді. І ви знаєте, я можу порушити.
До флешмобу можуть долучитися усі охочі, розповіла начальниця управління сім'ї, молоді та спорту Ірина Ковальчук.
Це така гарна європейська практика, якою користуються в багатьох країнах, відмовитись від автомобілів і одного дня приїхати на роботу велосипедом. Хочемо популяризувати цю ідею загалом. В першу чергу, звичайно, запросили колег, щоб вони відгукнулися на цю акцію. І сьогодні працівники міськвиконкому, які мають велосипеди, долучилися дуже досить таки активно і приїхали на велосипедах на роботу.
Так само наші працівники сьогодні усім, хто будуть приїжджати Михайлівською, роздаватимуть світловідбиваючі браслети. Тому всі, хто тут буде, ми ще годинку тут чергуємо, і хто зранку їде на роботу велосипедом, обов'язково отримає браслет.
Флешмобом «Велосипедом на роботу» в місті розпочався триденний урбаністичний фестиваль «Майстерня міста».
На сьогодні велосипедна інфраструктура потребує в місті розвитку, і ми бачимо запит від мешканців і від велосипедної спільноти. І саме сьогодні на майданчику майстерні міста ми разом із велоспільнотою будемо обговорювати концепцію розвитку велосипедної інфраструктури. І в цьому році ми плануємо розробити і затвердити концептуальний документ, який повинен дати відповіді, як ми, як місто, повинно розвивати велосипедну інфраструктуру, як ми повинні зв'язати різні мікрорайони міста, якими велосипедними маршрутами, щоб їм було комфортно і безпечно пересуватися для містян.
Тетяна Дукач, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України ще більше успішно виконаних завдань і менше втрат, а кожному окремому воїну я бажаю повернутися додому неушкодженим, а також здоров'я вам і вашим родинам, і щоб ви чули багато слів вдячності за вашу службу народові України. Наша перемога – це перш за все наша нова свідомість. Наша перемога – це коли ми цінуємо себе, цінуємо оточуючих, цінуємо своє місто і свою країну. Це коли ми завжди пам'ятаємо, якою ціною виборюється свобода. Наша перемога – це коли ми маємо нові досягнення, здорову націю, нову красиву музику. Наша перемога – це коли ми чи усміхнені, чи зі сльозами на очах, але ми вільні, гідні і свідомі, і обов'язково вдячні тим, хто боронить нашу країну прямо зараз, а також тим, хто віддав своє життя за наше з вами чисте небо.